Пан Ден питає, будинок з газоблоку є армопояс, на котрий лягає плита. Як робити вузол? Ставити газоблок біля плити і різницю по висоті розчином і зверху ложити газоблок. Ми просто коли проектуємо, ми використовуємо в цьому місці газоблок сто міліметрів, як правило. Ну і, і зараз у нас же ж після прийняття Д Б Н дві тисячі двадцять першого року у нас треба газоблок утеплювати. Тобто він вже не проходить по нормативу Д чотириста, а Д триста я не радив би робити. Значить, коли ви робите класичний вузол ось так, у вас плита лягає от сюди. І от саме сюди ми використовуємо газоблок товщиною сто міліметрів і ріжемо по висоті. Ось так. І потім сюди вже йде газоблок стандартний. Тобто це от більш-менш класичний вузол іде. Значить, далі газоблок утеплюється. На сьогоднішній день от Д чотириста він потребує утеплення з фасаду, тому ви це перекриваєте, робити якісь додаткові сюди термовставки немає ніякого сенсу. Тому що все ж таки в бюджеті будівництва утеплювач – це невеликі гроші насправді. От, і ослабляти вузол цими вставками я не бачу якогось сильного виграшу, тому що холод він проходить ось так. Від того, що там утепляють оці торці, ну це виглядає смішно, чесно кажучи, з точки зору теплотехніки. Звісно, воно щось там покращує, але воно не настільки нюансне, що під питання. Тому е, зверніть увагу на, на газоблок сотку, котрий нормально, абсолютно легко ріжеться під нужний розмір. Але розчином краще не наганятися, ну, тому що він буде плити, це бажано вже теплий брати розчин з додаванням перліту, і він все ж таки має гірші характеристики, ніж газоблок, тому простіше відрізати сотий газоблок на нужну висоту, ніж долбатися з розчином, чесно кажучи. Ну і якість кладки буде кращою.